Всім привіт, друзі! Давненько для вас нічого цікавого не викладав. Ну і так, друзі, сьогодні перше відео за такий проміжок часу. Ну і думаю, зніму щось, як то кажуть, що було в архіві, хоча б на наступний рік щось переглянути, що я робив, чим займався в цьому році. Ну, друзі, часу знімати щось, показувати для вас реально практично не маю, тому що зайнятий постійно роботою. Але помаленьку зараз щось продовжую робити в себе в будиночку. Маю декілька, як то кажуть, вільних годинок після роботи, іноді стараюся щось в будинку поробити, а деколи щось на старичку. І, в принципі, я ж кажу, друзі, раночок в мене починається з кави. І пройдусь вам покажу, що в мене зроблено за ціле літо на цій діляночці. Так, друзі, що по тракторцю можу сказати? Ну, роботу свою виконує. Я, в принципі, як завжди, ремонтую косарочку. Як кажуть, скупий платить 10 разів. Тому що взяв би роторну косарку і не мучився б з цими сегментами. А так, друзі, поїхав, як то мовити, виручити людей. І бачите, ось один зуб, ось тут тріщина, там є тріщина, і один зуб взагалі, друзі, вирвало. Ну, це таке. Це для сегментної косарки нормально, це, як то кажуть, став, перекліпав і все. Ну, а, друзі, по тракторцю я не знаю. Потрібно буде робити двигун, тому що вже він у мене так плаче нормально. Хоча в роботі він себе нормально показує. Масло, звичайно, вже почав потрошку брати. І тим більше я скажу вам, що за 12 років в нашому господарстві я до двигуна, до паливної апаратури взагалі не ліз. Тобто весь час тако фільтри промив, масло замінив, все. І працює як часики. Хоча, як то кажуть, іноді бували нюанси там то по передній балці, то там по навісці. Ну а так, я ж кажу, вірою і правдою вже 12 років служить нашому господарстві. Так, друзі, вже у нас кінець серпня. Починаємо косити бульбовиння, прибирати картопельку. Ну а, друзі, я до своєї картопельки в цьому році навіть і не попав. Чесно кажучи, за роботою взагалі часу немає. Хотів навіть поїхати на вихідних покопати, але так склалися обставини, що знову викликали на роботу. То копалочка в мене в цьому році, друзі, просто стоїть нечепана. Ще навіть її і не вчіпляв в цьому році. Вже вона тут майже як рік стоїть без діла. Ну, а, друзі, плужочка вже, як то кажуть, поставив на хід з новими лемішками, набагато краще стало орати. Переорав я вже 20 соток з новими лемішками. Ну, поки притерлося, поки налаштував, трошки помучився, але набагато краще, ніж було. Ну, зараз жалію, чому я раніше не поставив нові леміхи. А так, друзі, я ж кажу, на діляночці в мене поки що все без змін. Почали збирати вже гарбузки потроху, от є такі екземплярчики. Тому що тримаємо своє домашнє господарство, потрібно чимось, як то кажуть, годувати його на осінь. Ну, а тепличка цього року взагалі нас радує. Вже і позакривали помідори, трошки вже і пороздавали. Як то кажуть, ось наш, друзі, магазин. Прийшов на город, на діляночку і взяв, що потрібно. Ну, а це, друзі, я ж кажу, початок тільки. Це все, що було у нас на картоплі. Ну і ще в мене й дві діляночки є з гарбузами тих, що я садив все під тракторець і тракторцем все обробляв. Ну, а це, друзі, наш старт картопельки. Ну, в цьому році, чесно кажучи, картопелька нас радує. Все викопували по-простенькому, коником. Я, чесно кажучи, не був присутній. Брат, сестра, батьки, вони коником собі помаленьку це все діло виралювали і збирали. Ну, а я кажу, я за роботою взагалі нічого не маю.
Тако чисто приходжу сюди, як то кажуть, як в гості до себе на діляночку. То так теж зараз гарно стало у нас. Соняшнички вже жовтіють. Взагалі дуже гарно, тако як вийти на балкончик з кавою зранку, подивитися на цю природу. Взагалі гарно, друзі. Ну а по будиночку зараз пройдемось, покажу, що я встиг зробити. Так, друзі, будівництво вже в мене ведеться четвертий рік. Ну і в принципі, я ж кажу, з нинішньою ситуацією в країні дуже-дуже дуже тяжко зараз будуватись. Ну а так, в принципі, робота помаленьку просувається. От, друзі, зашив уже поріг вагоночкою. Я не знаю. Пишіть в коментарі на рахунок цього, як воно це. Планую пофарбувати під колір дверей і вікна, тобто під темний дуб. І вже вивів провід під світильник. Тобто собі вийшов, світло вмикнув там і, я не знаю, чи там в гараж пройти, чи ще кудись ввечері. Щоб, як то кажуть, поріг освітлювався. Звичайно, світло може чудово падати з кухні, там навіть з тих дверей, але все рівно, думаю, світильник на порозі чому б і не був. Ну і, друзі, що вже по будиночку? Так, друзі, безлад, ну але нічого. Стіни, друзі, вже стягнуті. Помаленьку зараз продовжую дороблювати електроенергію, як то кажуть, розводити проводку, це все діло. Вирішив я впакувати всю проводку під стяжку, і воно тут буде в мене просто в гофрі кабель залитий. Буде з теплою підлогою сховане все. Звичайно, теплу підлогу тут, де кабель не буду вести. Ну, думаю, краще хай не підігрівається проводка. Так як там в мене ванна, то я думаю, з тієї сторони в мене буде тепла підлога. Буду робити повністю, тому я думаю, цього буде достатньо. А так, я думаю, в цей коридорчик просто зроблю ця частина, щоб обігрівалася, і все. Думаю, цього буде достатньо. Почалась, друзі, як то кажуть, в мене вже підрозетнички помаленьку вставлятися. Також, друзі, товариш мені прийшов за вихідні, зробив теплі відкоси. Теж чоловік по Рівненській області їздить, займається будівництвом. Так що, кому цікаво, можу залишити контакти і посилання, як то кажуть, під відео на його інстаграм. Тому я ж кажу, чоловік теж будується зараз, не спить, як то кажуть, постійно робить на різних об'єктах роботу. Ну і, друзі, заскочив до мене на деньок і поробив мені відкоси.
Роботою я задоволений, взагалі чудово. Вже навіть, як то кажучи, як зроблені відкоси, навіть шумоізоляція змінилася. Набагато так щільніше стало в будинку. Вже реально заходиш як в будинок. Оце я, друзі, я ж кажу, скільки розеточок поробив на кухні. Проводку я, до речі, робив сам. Ну, відео я такого нічого не знімав, бо я взагалі досвіду не мав і не маю в цій проводочці. Ну, але хоча по майстернях, різних цехах колись розводив на роботах, тому й вирішив зробити в себе. Теж, друзі, зробив на всякий випадок під кондиціонер, можливо, колись розбагатію, то придбаю. Кондиціонер така штука літку, що хороша річ. Ну, але дорога. Тому зараз, я думаю, просто залишу розеточку. Ну, а це все, друзі, тако під витяжки, і це все кухонна робоча зона. Ну, і ще цю стіну потрібно, друзі, буде перештукатурити. Маячки вже є. І потрібно буде тут доробити. Ну, от така, друзі, виходить світла, просторненька кухонька. Ну, а так, друзі, тут ще дещо я запланував. Планую, друзі, зробити тут двері під балкон. І планую зробити, друзі, тут терасу. Ну, я не знаю, пишіть коментарі, чи варто таке робити, чи варто робити двері, як то кажуть, вікно це знімати. Ну, але хочеться бачити терасу. Виходити, як то кажуть, зразу зранку з кавою, відразу на терасочку в свій сад майбутній. А не йти, як то кажуть, по кругу, і там якась чи бесідка, чи ще щось буде, чи навіть та сама тераса. Але вже йти, як то кажуть, по кругу, а просто вже виходиш на терасу. Ну, так, я думаю, буде краще. Друзі, десь приблизно такі розміри матиме тераса. Тобто заливаю просто повністю плиту, ну, звичайно, фундамент підрівняю по висоті даного фундаменту, щоб ти вже вийшов, як то кажуть, на живу платформу. Ну і десь в цьому місці східці якісь зроблю, як то кажуть, вихід в сад. Вже цьогорічні наші деревцята посаджені. Ну і тут я кажу, такі дверці придумати прозорі. Було б взагалі чудово. І накрити вже просто акуратненько зробити скат, як то кажуть, даху в цю сторону, щоб воно все збігало, як то кажуть, односкатну кришу. Ну, було б цікаво так зробити. Ну, пишіть коментарі, буде цікаво вас почути, хто має терасу, чи варто таке робити, чи просто не викидати зараз кошти, а все, що маю, вкласти в будинок. Але тераску взагалі, я ж кажу, було б чудово мати на подвір'ї, коли такі краєвиди та поля.
Ну, а тут я, друзі, кажу, вже теж знайшов східці, які я хочу придбати, але ціна їх 3,5 тисячі євро, друзі. Це просто шок, я не знаю. Я подивився, проект сподобався. Я подивився, що з свого матеріалу в майстерні його зробити можна за доларів так 500. Так що я не знаю, чи варто самому помучитись, чи, я ж кажу, декілька місяців, а то й може й рік відкладати на сходи, то я кажу, мені, напевно, буде набагато вигідніше зробити його самому. Звичайно, фірма, компанія вам прийде, все встановить відразу, заміри поробить, як то кажуть, спроєктує під ваш смак, ну, але можна помучитись самому за ціну таких грошей. Ну, а так буде цікавенько тут поставити якийсь диванчик і дивитися зимою на полум'я з каміну. Хоча все це, друзі, як то кажуть, поки що візуалізація. А як воно буде, час покаже. Будемо надіятися, що скоро прийде мир в нашу країну. Ну, друзі, по першому поверсі, я ж кажу, поки що майже все. Можна починати буде робити стелі. Ну, а на другому поверсі я ще так і нічого не почав робити. Так, друзі, що в мене по другому поверсі пророблено? Горище в мене вже повністю утеплене, повністю вже утеплив горище. Також, друзі, почав робити перестіночки. Перестінки виконую просто з брусу, сухого брусу 5 на 5 і роблю такі каркаси. Але роблю його, як то кажуть, в два шари. Тобто, щоб приблизно стіна в мене виходила десь 10 см. Щоб це вже була, як то кажуть, така потужніша трошки конструкція, аніж 5 на 5. Ну а ця стіна взагалі в мене вийшла 15 см. І планую, друзі, обшивати цю кімнату імітацією брусу. Тобто щось робити під вагоночку, під дерево. Буде, звичайно, цікаво дивитися, виглядати. Ну, але якась частина буде, як то кажуть, стеля і ця мансардна накриття з вагоночки, ну а якась частина буде просто вже, як то кажуть, бетонна стіна. Ну і теж, друзі, повсюду вже в мене зроблені відкоси, що я дуже вдячний пану Юрію, що заскочив на деньочок. Ну і вже набагато затишніше в будинку. От така, друзі, пророблена робота у мене вже на другому поверсі. Грубки теж є. Грубки робив сам, але тут поробив відступи. Тут вже буде в мене вогнетривкий гіпсокартон і просто буде все з металевих профілів. Тому що ця частина, як то кажуть, буде прогріватися. Ну, а тут буде все вирізано під плитку. Я не знаю, чи буду їми користуватися цими грубками, але в наш час, я думаю, це лишнім не буде, не завадить. Тому я вирішив зробити дві грубки, що одна обігріває цю кімнату і цю прихожу. І також цю грубку, друзі, що я мурував сам, обігріває спальню і ще одну спальню. Ну, отак, в принципі, поки що робота проходить. Також, друзі, утеплив горище повністю. Зверху у мене стружки сантиметрів так 25-30. Ну і тут у мене 25 сантиметрів мінвати. Брав таку звичайну мінвату. Клав спочатку її, як то кажуть, поздовж крокв, ось так, а потім понашивав реєчки і переклав ще, як то кажуть, в перехльост. Ну, щось таке виходить. Ну, я на цьому не спеціалізуюсь, просто, як то кажуть, що в інтернеті побачив, так і будую в себе. В принципі, я результатом задоволений. Ну, а тут далі ще в мене лишається це все діло попроклеювати, подошивати і щільно дати пароізоляцію. Так що таке. Також маурлат я утепляв мінватою і зашив це все, як така, реєчками і гіпсокартоном. Пізніше буде все воно даватися стрічкою, і клеєм перетягнеться, підшпаклюється і буде мати більш-менш товарний вигляд. Ну, але це вже буде після того, вже, як то кажуть, на фінальній стадії майже, вже як буде готова стеля. Ну, щось буду, друзі, робити, щось покажу. Ну і, друзі, тут у мене такий, як то кажуть, перехід між комином з димоходу з каміну. От такий переходик, ну, акуратненько його плиточкою все оздоблю, в принципі, буде мати гарний товарний вигляд. Тут, друзі, я ж кажу, теж продовжується, як то кажуть, робоча діяльність, робочий процес. То тут, як то кажуть, поки що безлад, безпорядочок. Ну, а тут теж вже є в мене підрозетнички, все готово. Я думаю, на цю кімнату 7 штук їх вистачить. Ну і, в принципі, все. Поки що, <laughs> я ж кажу, робота моя завершується. Теж брусочки вже тут, я скажу, добротно підсохли. Навіть є такі, що деякі вже покрутило з них. Ну, але це я буду брати ці брусочки під стелю. Планую зробити ту кімнату з вагоночки. Є в мене таке бажання, ну, але не знаю. Пишіть коментарі, в кого є, як то кажуть, мансарда з вагонки, як воно все виглядає.
Буде цікаво почути вашу думку. І, в принципі, ось така пророблена робота. Чи я, друзі, про щось жалію? Я, друзі, не знаю. Я взагалі не шкодую, що почав робити півтора поверхівку. Хтось там каже, там спускатися незручно, а можна було б одну поверхівку. Ну, друзі, коли я жив на квартирі на п'ятому поверсі і кожен день без ліфту спускався, як то кажуть, по 10-20 разів на день, то тому що в мене робота була на першому поверсі, а я проживав на п'ятому, тому вже, як то кажуть, в привичку. А спуститися, зробити акуратні, грамотно прораховані сходинки, то я думаю, по них буде дуже комфортно ходити і спускатися. Ну, отак, друзі, от така робота. Скільки вже було пророблено. Ну і далі, друзі, чекаємо на електроенергію до будинку. Енергопостачання, як то кажуть, процес у нас уже пішов. За 7 років вже потрошку почали вести стовби. Якщо все добре, то напевно вже на слідуючий місяць, на наступний місяць вже до нас попаде, як то кажуть, електроенергія. Тому вже можна буде суттєвіше від чогось відштовхуватись. Добре, що зараз, як то кажуть, я будуюсь напроти батьків, можу собі переносочку кинути і працювати. А так все рівно не вистачає тієї потужності, що планую. Ну, друзі, і такий тут вигляд з балкону. Звичайно, все тут ще в сирому вигляді, просто часом, як то кажуть, перепочити сюди приходиш після роботи в будинку. Ну і тут буде, друзі, от я ж кажу, тераса буде десь по ці кілочки, що я забив. Ну і, в принципі, тут таке буде накриття. Дах буду під будинок підбирати, як то кажуть, замовляти там само метал, де я брав на будинок. І, в принципі, буде робитися така невеличка тераса. Буде цікаво і приємно тут дивитися на свою, як то кажуть, пророблену роботу в саду в майбутньому. Ну а так, друзі, це тільки початок. Ну все, друзі, буду завершувати своє відео. Кому було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь. І, друзі, бережіть себе і слава Збройним силам України. Всім па-па!